І я вирішила вам це запропонувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях питання, яке вас найбільше турбує або цікавить стосовно брекетів.
Ну, власне, сьогодні це і сталося. Я сьогодні відповідаю на ваші питання про брекети. Мені здається, для кращої ясності треба зробити ось так. Бо з дикцією біда. Ох, набагато легше. Я вирішила, що відповім на більшість топових питань. По порядку читаю всі питання, які ви задавали мені під цим відео, дещо було ще в інстаграмі. Погнали! Що можна їсти з брекетами? Я записувала вже не одне відео про те, що можна їсти з брекетами. Переважно м'яку, перемелену їжу, щоб це не травмувало ніяк ваші зуби. Чому не можна їсти тверду їжу? Тому що дуга створює певний тиск на зуби, взагалі брекет-система їх рівняє по-своєму, формує. Вони починають рухатись, переміщуватись і, відповідно, трохи тягнути і боліти. І якщо ви починаєте гризти тверду їжу, яблука, моркву, мені було іноді хліб боляче їсти. Тому, коли ви починаєте ще ускладнювати весь цей процес жуванням більш твердої їжі, це набагато гірше впливає на ваші зуби, і це не якась там забаганка лікаря, щоб ви не їли вашу звичайну їжу. А насправді це для комфорту ваших зубів і для того, щоб ви не порушували роботу брекет-системи. Тому що ви створюєте додатковий тиск, який вже і так є на ваших зубах від брекет-системи, а ви ще ускладнюєте це твердою їжею. Тому краще їсти якісь пюрешки, кашки, парові котлетки. Я їла дитячі пюрешки дуже багато, все блендерила, навіть омлет блендерила. Перших днів 7 я їла все дуже м'яке, потім поступово додавала в свій раціон звичайну твердішу їжу і пробувала по своїм відчуттям, наскільки мені це комфортно. Якщо на обох щелепах брекети, то не можна їсти все, а якщо лише на одній? Я так розумію, якщо брекети стоять лише на одній щелепі, це взагалі не дуже добре, коли брекети стоять лише на одній щелепі. Навіть коли кривий тільки один зуб, брекети потрібно ставити на дві щелепи для того, щоб прикус ставився. Якщо вирівняти лише одну щелепу, ви вирівнюєте, ставите, робите її ідеально рівною, а інша щелепа у вас, наприклад, не підлаштована під верхню. І потім рівні зуби, криві зуби, і один на одного не попадає, і тому потім починає кривитись те, що ви вирівняли. Взагалі недобре ставити брекети лише на одну щелепу. Чи можна тоді їсти більше їжі? Це по вашим відчуттям, і все рівно у вас вже створюється тиск хоча б на одну щелепу. Тому так само потрібно уникати більш твердої їжі і так само ретельно дивитись за гігієною вашого ротика. Чи постійно брекети натирають щоки? Ні, не постійно, час від часу. Може бути таке, що поставили, зробили нову корекцію, нічого не натирає 3 дні, 5 днів, 2 тижні не натирає, а потім на 16-й день з'являється якась ранка. Ну, воно починає там знову по-іншому зміщуватись, переміщуватись, і з'являється щось нове в роті і може натирати. Щоб не натирало, потрібно використовувати віск. Якщо вам не дав його ваш ортодонт, то, я думаю, можна погуглити десь в інтернеті або в аптеці купити, запитати віск для брекетів, я думаю, що вам дадуть. Ось, але буває так, що натирає. Да. Буває, що з першого дня, буває, що в останній <laughs> день перед корекцією. Надкусочні пломби до кінця лікування мають бути. Це все індивідуально, знову ж таки, враховуючи вашу ситуацію, але мені здається, що надкусочні пломби не до кінця лікування, тому що в моєму випадку мені лікар казав, що їх потрібно скоро знімати. Лікування має продовжувати ще цілий рік. Знімають їх для того, щоб вже формувався прикус з вашими зубами. А сенс вам формувати прикус, якщо у вас в роті є додаткові елементи, які надалі будуть зніматись. Я думаю, логічно, що надкусочні пломби – це не до кінця лікування. Цікаво, що буде після зняття брекетів? На всіх зубах потрібно міняти пломби та підганяти під новий прикус, чи це роблять під час лікування? Прикус вам ставлять під час лікування, власне, для цього ви ставите брекети, рівняєте зубні ряди і потім рівняєте прикус. Пломби можна міняти і оновлювати деякі під час носіння брекетів, а дещо, якщо у вас пломба прямо біля самого брекета, біля замочка, то, напевно, тоді вам нічого не зроблять. А якщо зазвичай, ну, дірочки у вас з'являються на коронках зубів, то там ви без проблем зможете зробити будь-який ремонт вашого зубчика. Чи немає у роті ранок від брекетів? Є. А бувають, сама себе кусає іноді, натирає, буває до крові, ну нічого, ставити віск і 2 дні і все проходить. Чи можна користуватись з брекетами керамічним індикатором нальоту? Я не знаю, що таке індикатор нальоту. <laughs> Не знаю, що це таке, краще запитати у вашого ортодонта. Індикатор нальоту – це, напевно, цей тест, який показує, чи є у вас наліт. Ну, зазвичай його роблять перед чисткою. І вам роблять професійну чистку кожних 3-4 місяці. Все в залежності від вашої ситуації. Мені в моєму випадку дозволили користуватись навіть електричною зубною щіткою. Я купила і користуюся, все нормально. Покажи своє до і зараз. І ось зараз рік з брекетами.
Якщо їсти тверду їжу з брекетами, це щось дає, я вже відповідала, це створює додатковий тиск, що робити не бажано, щоб не псувались зубки. Ретейнери після брекетів на все життя. Ретейнери – це така додаткова конструкція, яка встановлюється всередині зубів. Ось брекети назовні, а це всередині. Не всім ставлять ретейнери, давайте так. В деяких випадках їх ставлять тимчасово, в деяких випадках їх дійсно ставлять на все життя. Все дуже індивідуально, тому я не знаю, яка у вас ситуація в роті. Це потрібно говорити з вашим лікарем, і такий діагноз вам поставить лікар вже в кінці лікування брекетами. Він буде дивитись, наскільки зубки рухались, піддавались корекції. І для того, щоб зафіксувати цей правильний прикус, щоб зуби потім не скривились, не пішли в гармошку знов, іноді ставлять ці ретейнери і обов'язково на ніч носити капу. В якомусь випадку лише капою обмежуються, в якомусь випадку тимчасово ретейнером, в якомусь випадку постійно ретейнером. Зазвичай говорять, що вони майже непомітні на зубах по відчуттям. Ну і вони такі непомітні, бо вони всередині знаходяться, тому я не думаю, що варто переживати. А зуби портуться від них. <laughs> Напевно, чи псуються від них зуби? Від брекетів зуби не псуються. Зуби псуються від поганої гігієни і від поганого догляду. Якщо ви не чистите зуби кожного разу після їжі, якщо ви лінуєтесь, не прочищаєте між кожним брекетом, чому люди кажуть, що потім зуби псуються? Тому що залишається їжа, воно потім окислюється, створюється надлишок мікробів, бактерій, воно утворює карієс, роз'їдає зуб і зуб псується. Ось така ось історія. А коли ви поїли і все почистили зубною щіткою або іригатором, я не втомлюсь розповідати про чудо-магію, штуку як іригатор. Ось, користуйтесь іригатором після кожного прийому їжі, двічі на день чистіть зуби зубною щіткою, проходьтесь йоршиком хоча б один раз в день, хоча б один раз, хоча б просто хоч колись проходьтесь тим йоршиком по зубам. Прочищайте все ретельно, і тоді зуби не будуть псуватись, не буде утворюватись карієс, все буде тіп-топ. Скільки часу ви будете носити брекети? Я вже ношу рік брекети і думала, що десь через півроку мені їх будуть знімати, але лікар сказала, що буду носити ще півроку, це 200%, і швидше за все весь наступний рік. Боляче, коли поставили брекети, що ви їли перші дні? Що їла перші дні, вже розповіла. Мені боліло перших дні 3-5, я звикала, їла все з виделкою і з ножем десь до півроку, а потім, дещо пробувала кусати. Тому дивіться по своїм власним відчуттям. Коли потрібно знімати ретейнер, а чи потрібно видаляти молочні зуби або зуби мудрості, щоб поставити ретейнер? Взагалі брекети на молочні зуби не ставляться, наскільки я знаю. Брекети ставляться вже на постійні зуби, тобто коли вже всі молочні зуби випали і виросли свої постійні, це десь від 13-14 років. Потрібно запитувати вашого лікаря-ортодонта. Я не знаю, чи потрібно прям видаляти молочні зуби, якщо вони випадають самі по собі без проблем. Тому ви чекаєте, коли у вас випадають всі ваші молочні зуби, чекаєте, коли виростуть ваші постійні зуби, Приходите на консультацію до лікаря-ортодонта, робите КТ, знімок 360, і дивляться, краще вже тоді в тому ж віці 14-15 років, видаляти зуби мудрості. Знаю, ви будете казати, їх ще немає, вони ще далеко. В цьому віці вони видаляються найлегше. Це найпростіша операція. Так, це буде операція, вам роблять анестезію, воно вам заніміє, там десь в зародку вам проколупають в яснах цей зубчик і дістануть який ще малюсінький просто зародок. Післяопераційний період буде проходити значно легше в цьому періоді. Тому задумайтесь, якщо вам планують ставити брекети, про видалення зубів мудрості вже. Особисто моя думка, брекети потрібно ставити в більш свідомому віці, коли ви вже готові свідомо доглядати за зубами, за ротовою порожниною, коли ви знаєте, що це не соромно, що це потрібно чистити, що це етап лікування, що тут нічого такого не відбувається надприроднього, що це все красиво, це все класно, люди це все зараз сприймають дуже нормально і ніхто не сміється над цим. В 13-17 років діти зазвичай люблять чіпси їсти, пити кока-колу, не чистити зуби, пропускати це все, не доглядати, тому з'являється карієс, зуби псуються, і це все лікування до лампочки, ви потім в 30 ставите другий раз брекети, другий раз вивалюєте купу грошей і продовжуєте своє лікування. Ще було питання, чи всім в'яжуть еластики, хто носить брекети. Ні, еластики теж в'яжуть не всім. В моєму випадку вони були потрібні для формування правильного прикусу, тому да, мені ставили <laughs> еластики. Я десь пропустила, були запитання під іншими відео, я страшенно перепрошую, і зараз не можу знайти. Ще було одне класне запитання, але я давала більш розгорнуте відео в своєму тіктоці, яка різниця між лігатурними і самолігуючими брекетами. Давайте коротко розповім. В мене лігатурні брекети, тобто з резиночками, які потрібно кожного місяця міняти, і вони фіксують дугу більш тугіше, так намертво можна сказати, дуга не рухається. А самолігуючі брекети, вони йдуть з такими замками автоматичними, і там є невеличкий як люфт, і дуга ніби трошечки більш рухлива, наскільки це можна сказати, що дає змогу більш комфортніше носити брекети і пристосуватись до цього трошечки зручніше, воно не так болить, за рахунок цього люфту не так сильно тисне на зуби. А лігатурні трошечки прямо от роблять корекцію, і воно так чик, тягне, і тоді починає боліти більше. Але самолігуючі брекети більш об'ємніші, але корекції значно рідше, там один раз на 2-3 місяці. І лікування з самолігуючими проходить трохи швидше, ніж з лігатурними. Але я поставила лігатурні, в принципі, в мене все ок. Ще було цікаве запитання в інстаграмі. Чи змінилося обличчя після лікування зубів брекетами? Так, обличчя змінюється, в мене стало воно трохи ширше, тому що щелепа розширилась. На самій першій консультації мені лікар про це і говорив, що щелепа стане ширшою і обличчя трошечки розшириться і буде гарніше. Можливо, звучить воно трохи дивно, що обличчя стане ширшим, але в загальних пропорціях воно виглядає набагато краще. Дійсно, був такий малюсенький ротик, ось якийсь такий закритий, а зараз прям така широка, гарна посмішка, і Трохи змінилось. Я особливо цього не помічаю, тому що я бачу себе, я себе майже ж не бачу, ми ж не дивимось на себе прям кожний день. А оточуючі, мої друзі, моя мама помітили, що так, рот змінився, посмішка стала ширшою, все стало виглядати набагато краще і пропорційніше. Було запитання, якщо жовтіє клей навколо зубів, то що з цим робити? Знову ж таки, питання вашої гігієни. Якщо ви ретельно це все вичищаєте і не вживаєте дуже кислі і фарбуючі напої, типу Кока-Кола, типу вино, якщо ви це все не вживаєте або після цього ретельно все чистите, ну, лайфхак, краще таке пити через трубочку, а краще взагалі не пити. Ну, загалом, якщо ви такі штуки вживаєте, то будьте готові, що воно може роз'їдати емаль, окислювати і фарбувати, відповідно, і зуб, і колір того клею, і тому може там з'являтися інший колір. Це все треба вичищати і краще вживати в меншій кількості. А такими були мої відповіді на ваші запитання. Я вам дуже сильно вдячна за всі питання, які ви мені ставили. Дякую велике вам за увагу до мого тіктоку. Дякую вам велике за увагу до мого ютуб каналу. Дякую вам за підтримку, за перегляди, за підписки. Нарешті 1000! Я дуже-дуже-дуже вдячна вам за це все. А якщо вам сподобався такий формат відео або залишились питання, на які я не дала відповіді, ставте мені питання внизу під цим відео, на які я не відповіла, можливо, і я вам письмово вже відповім, або якщо буде знов багато таких питань, відзніму другу частину цього відео, якщо вам перша частина зайшла. Тому ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, діліться зі своїми друзями, зі своїми близькими. Можливо, хтось надумав ставити брекети і в нього з'явились деякі питання. Можливо, йому стане трошечки легше з вибором брекетів після перегляду моїх відео. Тому буду надзвичайно рада бути комусь корисною. Тому залишаю посилання на свій TikTok, на свій Instagram під цим відео. Попереднє відео про брекети також дивіться на моєму каналі. Залишаю вам посилання внизу під цим відео, десь так само будуть тут підказочки. Всім дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, класного настрою і до скорих зустрічей! Хто б міг подумати, що мій блог буде про брекети? Я планувала вести свій блог про те, який я фотограф, але це, походу, нікому не цікаво. Всім цікаво, що у мене на зубах і як вони рівняються. Тим не менш, неважливо.